Попри війну, економічні проблеми і дефіцит ресурсів, місто живе, працює, допомагає спільній обороні і дбає про людей. Це можна зробити такий висновок точно. Я впевнений, що в нашій громаді все буде добре. Ми продовжимо розвивати наше місто, будемо його зміцнювати і створювати такі умови, щоб кожному мешканцю було комфортно і приємно жити в нашому місті, а тому, хто ще не є членом нашої громади, дуже хотілося б тут оселитись. Хочу розповісти і дати вам, так би мовити, перед тим, як ми перейдемо далі, основні важливі завдання на цей рік. Тобто це не всі поточні, а такі більш ті, на яких можна зупинитись. До літа ми відкриємо центр «Дія». Це як ЦНАП, але краще, оскільки буде більше послуг для громадян. Там будуть створені просторі та комфортні умови для отримання 520, більше навіть 520 видів послуг. Відкриємо ветеранський простір, про те, що я сказав, що розпочалась робота, місце для підтримки та інтеграції ветеранів. Запустимо роботу Центру життєстійкості та відкриваємо його новий простір, спрямований на розвиток психологічної та емоційної стійкості мешканців громади. Всі школи в цьому році мають організувати очне навчання. Також плануємо відкрити не менше 4 дитячих садочків. Знаю, що батьки цього хочуть, але знову хочу наголосити, що це питання напряму пов'язане з залученням фінансових ресурсів. Ну, у кого буде бажання, я потім розповім окремо. Продовжимо оновлення класів у школах, забезпечуючи їх новим обладнанням та комфортними умовами для учнів. Проведемо капітальний ремонт шляхопровіду по вулиці Гетьманській. Це шляхопровід, який у нас через залізничні колії проходить, знаєте, залучивши кошти з бюджетів вищих рівнів. У нас зроблений проєкт на капітальний ремонт цього шляхопровіду. Його експертна вартість, просто хочу, щоб ви теж зрозуміли і знали про те, що проєкт є. Його вартість виконання 189 мільйонів гривень. Хочу сказати так до слова, що наш бюджет, ну не хочу там цифри, щоб не точно казати, ну 189 мільйонів гривень – це для нашого бюджету самостійна непідйомна сума. Тому ми звертаємось до бюджетів вищих рівнів.
Відкриємо центр матері та дитини разом з нашими колегами з Донеччини, і це забезпечить якісну медицину та соціальну підтримку для матерів та їх дітей. Продовжимо змінювати інфраструктуру міста, а це заміна і автобусних зупинок на сучасні, перетворення ґрунтових доріг на асфальтовані, ремонт доріг. У нас не всі пересуваються власним автотранспортом, тому в місті мають з'явитися декілька нових тротуарів для комфортних умов пішоходів. Це саме в цьому році будемо робити. У сфері охорони здоров'я подамо на фінансування наш проєкт реконструкції дитячого відділення. Він теж у нас є, він створений. Я бачу, що багато хто запитує, а коли ми будемо щось робити з дитячим відділенням? Я хочу сказати, що проєктна документація виготовлена, вона є, але знову ж таки ми звертаємось до бюджетів інших рівнів, тому що декілька сот мільйонів гривень – це неможливо для нас тягар фінансовий на цей час. На жаль, поки так. Сподіваюсь, таке фінансування знайдеться. Впевнений, що реалізувати ці плани ми зможемо завдяки спільним зусиллям громади, підтримці державних та обласних органів влади, а також роботі з нашими міжнародними партнерами. На завершення хочу сказати слова вдячності за роботу всім працівникам бюджетної сфери, нашим лікарям і освітянам, комунальникам і соціальному захисту, депутатам за порозуміння, за нашу таку спільну роботу, працівникам виконкому міської ради, всім тим, хто щодня, часто без вихідних і свят працює, аби життя людей у громаді було безпечним і комфортним. Дякую невтомним волонтерам, дякую тим, хто не забуває регулярно донатити на потребу наших воїнів. Дякую всім, хто вірить в перемогу добра над злом і наближає справедливий мир своїми конкретними справами. Я переконаний, що разом ми і надалі будемо рухатись шляхом відновлення, зміцнення та розвитку нашого міста. Я точно знаю, і військові, які знаходяться сьогодні в залі, це відчувають прямо на своїх діях, на собі, що ми це зможемо реалізувати разом з вами тільки за умов, що ми будемо тримати нашу оборону міцно і не дамо ворогу наші плани порушити. Дякую вам за розуміння, співпрацю, внутрішню силу та стійкість. Разом ми обов'язково все подолаємо та переможемо. Слава Україні!